Вітаю всіх глядачів мого каналу! Сьогодні готую традиційну страву Грузії хачапурі. Хачапурі – гордість грузинської кухні, що в перекладі означає хачо – сир, а пурі – хліб. Смачний, ситний, ароматний хачапурі підкорив мене своїм смаком та простотою приготування. Тому я розпочинаю приготування, а ви приєднуйтеся. Приємного перегляду! Для хачапурі нашвидкоруч мені знадобляться такі інгредієнти. 300 мл кислого молока, жирного, цельного у мене. Якщо у вас немає жирного, цельного кислого молока, можна взяти 250 мл кефіру і 50 мл сметани. 600 грамів сиру, домашній сир, творог з цельного молока і 100 грамів твердого сиру натертого. Ще нам знадобиться розпушувач, сіль, борошно і вершкове масло для змащування хачапурі. З цих інгредієнтів, які перед вами, вийде рівно 3 коржа хачапурі. В мене 300 мл кислого молока, відповідно, це буде 3 штуки. Як розрахувати потрібну кількість? Наприклад, якщо візьмете пів літри кислого молока, то це буде у вас 5 хачапурі. І начинки, відповідно, десь 230-250 грамів іде на один хачапурі. Тепер до кислого молока додаю 15 грамів розпушувача і трішки солі. Перемішаю. І тепер додаю потрішки вже просіяне борошно. Борошно у мене вищого гатунку. Борошна на один хачапурі приблизно йде 150 грамів. Нам потрібно замісити м'якеньке-м'якеньке тісто. І наступну партію борошна вводжу. І вимішую. Викладаю тісто на стіл. І далі вже буду вимішувати його руками.
Ось таке м'якеньке-м'якеньке тісто я замісила, воно ще трішки липне до рук. Тепер накриваю тісто мисочкою та дам йому постояти хвилин 10. Всього тісто у мене ввібрало 430 грамів борошна. Ну і тепер давайте перевіримо, яка маса тіста. 677 грамів тіста. Це тісто тепер нам потрібно розділити на три рівні частини. Ділю тісто на три частини. Як тіста, так і начинки має бути однаково. Наприклад, 225 грамів це буде тіста і стільки ж начинки. Тому і начинки я взяла 700 грамів. Тепер формую ось такі колобки. Як бачите, тісто ще таке липке. Але не потрібно його забивати сильно мукою. Поки тісто відпочиває, я його прикрила мисочкою, займуся начинкою. 600 грамів сиру домашнього я просто ось так вилочкою розминаю. Додам трішки солі. Всього нам потрібна 1 чайна ложечка солі, пів чайної ложечки для тіста і пів чайної ложечки для начинки. Якщо сир у вас буде соляний, сіль не додавайте. Так само сир ви можете взяти, це може бути бринза, це можуть бути будь-які м'які сири навпіл з твердими. Ось так. І додаю 100 грамів твердого сиру. Твердий сир у мене це гауда. І перемішаю.
Ну і відповідно начинку також ділимо на три частини. Начинка готова. Якраз тих 20 грамів, які залишилися, йдуть нам на підсипку. Тепер мені знадобиться качалка і будемо розкачувати наші кульки. Гарно підпиляйте стіл, тісто м'яке, аби не прилипало до столу. Качалку теж злегка припорошую борошном і розкачую. Тепер потрібно намагатися так розкачувати, аби серединка була товща, а краї трошки тонші. Ось таким чином. 26-27 см діаметром ось такі коржики я розкачую. Викладаю 1/3 начинки. Ось так трішки розподіляю. Тепер збираю ось таку гармошечкою. Піднімаю край тіста і защіпую. І тепер ось так з'єдную ось ці краї.
Ось таким чином. Трішки присипаю борошном. І тепер потрібно легенько-легенько розкачати, аби тісто не порвалося. 23,5 см. Ось такий коржик і ось така грубость. Беру тарілку велику, яка підійде за діаметром, і наш хачапурі перекладаю на тарілку. Далі мені буде зручно таких смажити. І поки залишу в сторону і займуся рештою. Обсмажувати буду просто на сухій сковорідці, без олії, без масла, без нічого. Ось так шовчиком донизу і печемо. Зарум'янився буквально за 2-3 хвилини. Ось так коржик. Можна випустити повітря. Ось так. Ну ось все, хачапурі і готовий. Тепер залишилося його тільки змастити вершковим маслом, за бажанням. І так обсмажую решту хачапурі. Масла вершкового потрібно буквально 15-20 грамів.
Подивимося, що ми приготували. Гарно пропечені, багато сиру. Ось така смакота. Всім смачного, друзі!